Останніми днями я сильно замислився на поняття краса. Ні, ну банальна тема, звісно, але як взагалі зачасто ти наодинці із собою думаєш про це? Ось для прикладу візьмімо двох дівчат. Одна з темним волоссям, засмаглою шкірою і карими очима. Коротше, красотка. Інша світловолоса, зі світлими очима, мрія просто. Напроти них поставити двох жеребців, без грубості, но правдиво вони повинні оцінити красу дівчат. Обидві красиві, зуб даю. Наші жеребці теж на будь-кого не клюють, смак мають непоганий. Після оцінювання першого жеребця ми зрозуміли, що він лох. Ой, попутав. Першому сподобалась темноволоса дівчина, а друга йому не сподобалась. Ситуація протилежна була з другим жеребцем, не лох, коротше. І так, дві красиві дівчини, но не всі так думають. До чого я це все веду? Відео ж не про це, чи може все ж про це? Коротше, буває, хочеться поїхати кудись далеко, щоб красиво було і не банально, не скучно, і щоб це було місто, яке красиво не тільки на картинці. Довго думаючи, я вибрав для себе одяг для рибалки. Вирвалось. Недовго думаючи, все ж я ніхуя не вибрав. Листаючи шорти в Ютубі, мені попалося одне відео з красивими містами Нідерландів, і хоч Амстердам не найкраще з них, ну все ж. Місце посадки буде Амстердам. Постало тільки одне питання: з ким їхати? Далекі поїздки ніби довго плануються і все таке, а я тут за пару днів хочу рішити це питання. І так, у мене був список кандидатів на це діло. Коротше, коли думаєш, що подорожувати багатьом подобається, ти узнаєш протилежне. Або просто жмоти. І так, взагалі назвати себе мандрівниками ми не можемо. Максимум людьми,
Максимум людьми. Я просто похлопаю.
що раз на рік кудись їздять, щоб побачити більше, ніж робота, дім, робота.
Дім, дім, робота.
Взагалі то добре.
О чем я? Мы в дерьме. Мы в дерьме.
Опа, це що таке? І це Амстердам? Вертаємось назад.
Бо якщо ти не виїжджаєш за кордон хоча б раз на рік, мозок починає думати, що твоя країна – це весь світ.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Куди хочете піти спочатку?
Такие вопросы не могу ответить.
Я не знаю, куда мы хотим пойти.
Это ты меня спрашиваешь?
Виталь, куда мы хотим пойти сначала?
А потім ти дивуєшся, чому в Італії кава не три в одному, а в Нідерландах травичка не для косіння.
What?
Подорожі потрібні не лише щоб відпочити, а щоб зрозуміти, твоя кухня не єдина, твої проблеми не найгірші, і твої ціни на каву ще не так болять.
Да ладно!
Смотри, а если я упал, меня спасали бы?
Я бы спас. Потом снова выбросил, да?
Это правильный ответ!
Вот это поворот!
Першим ділом ми будемо оцінювати візуальну естетику міста.
Ебать романтика.
Так это я зонтик вообще у женщины взял, алло.
Я тебе верю.
Краса, краса теж, краса, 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 краса. Чи всі так думають?
Нет, тут полная хуйня. У меня в селе красивее.
Вот тут верю, вот тут плюс, верю, уже верю, да, поверил, да, я поверил, да, а шо? Да, да, я, да, поверил, да, я, а шо?
А ну напишіть, де можна купити зонтик в Амстердамі, блядь, парасоль.
Это просто ухахаха была.
Чув, що Амстердам – місто свободи. Ну да, тут запах свободи. Ну, запах трави тут часто відчувається. Так, наша задача змішатися з місцевими. Перший крок до цього буде пиво. Просто тут багато пабів, побачити їх із середини треба.
Охуенно дерьмо. Но это не точно.
І так, разочок випили пива. Принаймні нам ще треба багато де побувати. Поки нормально почуваємося.
Де ми були?
What?
Пізніше ми, може, знов заглянемо в якийсь пабчик.
Логічно.
Але зараз ми прямуємо. Угадайте куди. Правильно, ми прямуємо в кофі. Але це не те кофі.
Все, давай меня мозга не
Кажуть, у кофішопах люди відкривають свідомість.
Треба перевірити.
Я відкрив чек на 27 євро і зрозумів, що свідомість – дороге задоволення. А ще після цього пробиваю на хавчик.
Барбекю, бекон, чикен и острые чили.
Ми вже за короткий час зрозуміли, що любі заклади нам обійдуться у копійку. Але все ж не кожен день тут буваємо.
Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного, блядь, покоя, умиротворения и вот этой гармонии.
Я сейчас заплачу.
Що він там показує, блін?
Я думав, що часом йому полегшає, але мені лиш так здавалось.
Похавали і йдемо далі. Взагалі перед поїздкою пошарив ютубчик, і зараз ми мали йти у крутий кофішоп, де побував сам Snoop Dogg.
Ух ты.
Але все пішло не по плану. Йшли ми спокійно і тут.
Ёбаный в рот.
Що це? Хуй знає. Головне, що виглядає незвичайно. І музика тут розріває все. Всі щось п'ють, курять. Всім добре наскільки, що нам не прийшлося пити і курити, щоб відчути цей вайб.
Мать сдохла от героина. Папа ушел, да и хуй с ним. Моя семья в могиле сгнила.
Коротше, дивись, чи дивіться, хуй знає, скільки вас там по ту сторону екрану.
Ну ні. Як би це не виглядало з першого погляду, я скажу, що це дуже круто. Звісно, що комусь це не зайде.
Лохам.
Пояснювати, чому мені сподобалось це дійство, дальше я не буду. Я відчув задоволення від того і більше нічого не скажу. Йдемо далі.
Ну, ладно.
Ну окей, все ж декілька слів скажу.
<laughs> Я пошутил. Или нет?
Цей так званий парад техно проходив по Амстердаму 5 днів підряд. Брали початок в 13:00 на площі в центрі міста і закінчували на Україні, десь в парку. Коротше, цілу дорогу всі були енергійні і так далі. Але як тільки ми прийшли в парк, то стало якось скучно. Тому ми недовго там побули і пішли звідти. Все.
Ну, понятно.
Тепер вертаємося до початкового плану. План такий: п'ємо пиво, обговорюємо мудрі теми.
Солнце, солнце, мразь. Сидела себе там где-то, шкерилась, то давай назад. Не, ну хорошо, когда солнце. Кто намонтирует, так это хуйни, блядь.
Да, ты прав.
Показую вам інтер'єр бару, просто щоб відео було довше. І йдемо їсти в Макдональдс.
Хуйня, нахуй, блядь.
Я взагалі не знаю, чому ми пішли туди. Стояти в черзі, щоб з'їсти майже нічого.
Да дай похавать нормально человеку. И на звезд охотится каких-то там.
Так ти звізда, чоловік Дімон.
Вася, вызови, бля, охрану. Съемка запрещена. Камеру вырубай.
За ті гроші, що ми там потратили, нормальні люди в похожих закладах беруть піцу чи кебаб. Але ми не такі.
Шановне панство. Что, пойдемте?
Далі по плану відвідати знамениту вулицю Амстердама. Та перш ніж піти туди, ми трошки побомжуємо по місту. Але це не просто так, пізніше скажу чому. Взагалі бомжувати по Амстердаму ще те задоволення. Ну а що? Куди не глянь, всюди ці казкові будиночки, човники, тут в любу погоду можна відчути щастя. Принаймні, коли я згадую себе у своєму рідному місті Босини, там завжди, як не депресія навіювалась, то ще щось. Не кажу, що там погано, я люблю своє місто, але якщо порівнювати візуальну естетику, вибір очевидний.
Ну диви, яка красота, ти що?
Что, это велики, Вася, нахуй.
Ну, <laughs>
Да ну нахуй!
Ну что есть? Флаг ЛГБТ, блядь.
Туда можна?
Хули там флаг ЛГБТ?
Да похую.
Гейське судно, блядь.
Єба. А ну зайдемо.
Да нельзя заходить.
Не.
А вон книжка нахуй, бля, скамейка.
Ну пішли туди.
Да, Вася, тільки не впади.
Не йдеш сюди?
Та я їб.
Єбать, очкошник, ну. Що, не хочемо?
Дальше я хоть пойти?
Да.
Да, на скамейку посидеть?
Да.
Для вас, если пизданемся.
Да похую, єба. Яка красота. Цей сміливий. А цей. Ну, ти можеш, кстати, по канату перейти.
По канату Охуенно.
Это коробка передач. Все, капитан. Капитан Джек Горобец.
Не слыхал.
Ебать якорь нахуй.
Ебать нахуй.
Не, мне кажется, это нихуя не от этой лодки нахуй. Так нихуя он весил, блядь.
Отак паркується у нас в Амстердамі машина.
Да у нас нахуй, блядь.
Ну да, я що затупив.
Нидерландец местный.
<laughs> Бля. Що, перепригуємо?
Вася ебанулся нахуй?
Ти знімаєш, як він перепригує.
Так ты, сука, в берцах, блядь, я, сука, в скользких кроках.
<laughs> Давай, бля, паркур, давай, давай.
Паркур! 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 Майкл! Паркур! Паркур! Паркур!
Я могу сальто сделать, блядь.
Давай, що ти очкуєш?
Я могу просто перешел.
Це же висоти нема. Та бля, в натурі просто дай руку, бля.
А?
Єба. Ще чуть-чуть, ти прям дивись за слід. Тобто ти міг тако.
Да я идеально.
Тупо на тоненького.
Да какого тоненького?
О, слід.
Я в жопу бы сюда упал бы, нахуй, там и остался бы.
Хорошо сказано.
Блядь, что сделать? Бля, да там кто живет, нахуй, смотри, натуре.
Ба, це лодочки. Постійно парасольки.
Стиль. Style. Стиль — это все.
У нас на районі.
Ебать, ебать. Можно кинуть подсесть нахуй.
На лодке покурим.
О, вот это наша лодка, Ваня. Вася, будешь пиво?
Действительно, почему бы и нет?
Сто.
Что?
Я тебя потеряв потом.
Оце так несподіванка.
Так, я щось затягую. Йдемо на ту саму вулицю. Вулицю червоних ліхтарів. Вся ізюминка цієї вулиці відкривається після 19:00, бо до 19:00 тут просто Амстердам, а після DLC для дорослих. Касароссо – це коли театр сказав: "А давайте без цензури". Заходиш такий серйозний, виходиш, що я тільки що побачив. Після очікування в черзі чуть більше півгодини, за 65 євро ми все ж потрапили всередину. На вході нас направили на другий поверх до бару взяти напиток на вибір. Так, у вартість квитка входить любий напиток на свій смак. Зразу біля бару балкончик з видом на сцену. Місця внизу були зайняті, тому рішення очевидне. Перша сцена, яку ми побачили, це спарювання двох молодих людей. Ми платили за шоу, тому спарювання відбувалося під такт музики.
Коротше, там були різні сцени, і не впевнений, чи варто їх усіх описувати тут на Ютубі, но скажу ще одне. Там навіть глядачів запрошували взяти участь. Звісно, не в спарюванні, це вже було б занадто, але все ж забавні речі там відбувалися. Взагалі, купивши квиток, ти можеш провести там час від початку і до самого кінця, тобто з 19 до 2 ночі. Нас хватило на це дійство лише на 2 години. Думаю, цього більш ніж достатньо. Що ж, на цьому моменті буду закінчувати. Буду радий, якщо ви не поставите лайк і не підпишетесь. Ще цього мені не хватало. Всім бобра!